Доброго дня, дітки! Погляньте, що в мене в руках. Це зірочка. Сьогодні ми з вами навчимося робити ось таку гарну, об'ємну велику зірочку із паперу. Що ж, давайте приступати до роботи. Так, для того, щоб зробити зірочку, нам потрібно два квадрати однакового розміру. З кожним нам потрібно зробити наступні дії. Зігнути по діагоналі. Раз. Знову кутик до кутика прикладаємо по діагоналі. Два. Тепер нам треба згорнути їх навпіл. Ось так. Дивимося, щоб кутик з кутиком співпадав. Розвернули і згинаємо тепер з іншої сторони. Ось. Так само робимо з другим квадратом. Ось так. На квадратах, на лініях, які йдуть ось так, нам необхідно від центру, ось де згинаються усі наші лінії, це центр. Можемо поставити крапочку. Від цього центру нам потрібно відступити з кожної сторони 3 сантиметри. 1, 2, 3. Так само робимо і на другому квадраті. Тепер пригадуємо, як ми беремо ножиці. У менший отвір ми кладемо один пальчик, у більший два пальчики. Так ножиці будуть гарно працювати. Нам потрібно розрізати саме по ось цих лініях, де ми поставили крапочки, до крапочки, від краю до крапочки. Ось так. Якщо не отримується, попросіть батьків, вони обов'язково вам допоможуть. Так само робимо і на другому квадраті самостійно. Можемо відкласти ножиці, вони нам більше не потрібні. Тепер нам необхідно згорнути усі відрізані частинки до ось цих діагональних ліній. Ось так.
Ось так само робимо і на другій зірочці. Ось, обидві зірочки в нас готові. Тепер що нам необхідно зробити? Взяти, відхилити одну сторону і нанести клей на іншу сторону. Ось так. Тепер нам треба накласти цю частинку на цю, щоб утворилася ось така кишенька. Та проклеїти. Ось так. Продовжуємо далі. Так само робимо і другу. Ось що у нас отримується. Тепер нам необхідно з'єднати ці дві частинки. Ось так. А щоб скріпити нам ці дві зірочки, знадобиться вже не клей олівець, а клей ПВА. Наносимо крапочки клею. Ось так. Ось. Тепер прикладаємо одну зірочку до іншої. Ось так. Трошечки зовсім притискаємо, щоб зірочка схопилася. Ось. І даємо нашій зірочці трохи підсохнути. Ось така зірочка у нас отрималася. Вдома попросіть батьків допомогти вам зробити таку зірочку. Це буде прикраса не лише на новорічну ялинку, а й просто для вашої кімнати. Що ж, дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!